Ну і просто зараз ми розпитаємо нашого гостя, як поява цієї ракети вплине на бойові можливості української авіації. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, військовий експерт, з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, мої вітання. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну, давайте тоді почнемо з того, що у нас є така добра новина. Та, в принципі, спочатку давайте про ракети. Як поява цієї ракети вплине на бойові можливості українських сил оборони? Про те, що ми говорили.
Ну, по-перше, це ракети, це вражає, в гарному сенсі цього слова, вражає кількість ракет, більше 3000 ракет. Вони одразу адаптовані до літаків типу F-16, вони можуть запускатися з цих літаків. Ну, за годину, ви сказали, таку швидкість вона може подолати, це швидкісна ракета. Ну, є застосування вглиб території Російської Федерації. Ну, ви знаєте, тут можна пригадати, що сказав нещодавно Байден, що країна, яка тільки обороняється, вона навряд чи зможе перемогти у війні.
Угу.
А до цього от, по ракетам ATACMS, з іншим ракетам була певна заборона, скажімо так, використовувати їх по території Російської Федерації, і кожен раз ми мали отримати дозвіл на запуск по якомусь об'єкту. Ну, і якщо нам 3000 разів треба буде просити дозвіл, я думаю, що так питання ставитись не буде.
Ну, так.
Тому, ну, очікуємо, що після того, як вони з'являться, ну, ми зможемо вражати цілі вже на території Російської Федерації, запускати їх можуть F-16, не заходячи в зону враження російських засобів протиповітряної оборони, тобто не підлітати близько до лінії зіткнення. Ну, запускати їх можуть десь з 50-100 кілометрів до лінії фронту, тобто ми можемо по лінійці поміряти, куди вони можуть долітати.
Угу.
Ну, це десь буде 250-300 кілометрів глиб, ну, глиб, не обов'язково глиб Російської Федерації, це може бути територія.
Угу.
Тому, ну, 3000 ракет це серйозно, це не там
Угу.
А от дивіться, можна я уточню, 3000 ракет, ви кажете, це серйозно.
декілька десятків ракет.
А у Сполучених Штатів є ці 3000, давайте будемо точними, 350 ракет. І зважаючи на те, що нам треба просити якогось дозволу у Пентагона, да, можливо, це просто звучить як, ну, лякалка для Росії, і вони ж там люблять, то 500% мита ставлять, то ще там щось. А тут така цифра – 3350 ракет. Я не чув ще такої, це вперше, мабуть, така цифра по ракетах.
Це може бути і туман війни, в тому числі. Ну, так, використовується інколи дезінформація для того, щоб збити з пантелику ворога.
Ну, таких ракет вистачить. Це не та ракета, це не ATACMS, тобто це не ракета, яка обмежена кількість. Я не можу сказати точно зараз, і навряд чи хтось може сказати, скільки таких ракет є безпосередньо в Сполучених Штатах. Ну, це ракета повітря-земля, тобто вона, ну, відносно не коштовна, відносно, і, ну, відносно невелика. І така кількість є ракет. Ну, отримати дозвіл на використання, ну, ви знаєте, це нам треба, ну, ця ракета це оперативне призначення. Тобто вона має швидко, літак має швидко піднятися, якщо там десь концентруються російські війська чи якесь пересування там тих самих паливно-мастильних, техніки, треба, ну, не можна, ну, знаєте, якийсь об'єкт на кшталт заводу, да, то, чи там нафтопереробного якогось підприємства, то він як стояв, так і стоїть. Тут можна, ну, давайте завдамо удара, там, Шторм Шедом чи Скальпом, ну, давайте це погодимо, і це там ще Керченське міст, і це може там почекати день-два. Ці ракети для оперативного, ну, вже можна і не стріляти. Тому я впевнений, що ці ракети ми отримаємо одразу з дозволом на їхнє використання. Інакше це буде просто.
Добре, але давайте все-таки, це такий позитивний сценарій нас всіх, звісно, влаштовує, але я згадувала за цю опцію Quick Sink, завдяки якій аналітики кажуть, що ракета ця ERAM може стати ефективним інструментом для боротьби з кораблями Чорноморського флоту РФ. Розкажіть, будь ласка, детальніше, якщо ви знаєте про цей Quick Sink, наскільки реальним є такий сценарій суттєвого послаблення або навіть знищення флоту РФ в Чорному морі за допомогою цієї зброї?
От на сьогоднішній день, по оцінкам, ну, знаєте, якщо брати, розглядати морську складову гібридної війни російсько-української, то по великому рахунку на морі ми отримали перемогу, тому що ми вигнали російський, майже зігнали російський флот в Новоросійськ, і він по оцінці Інституту дослідження війни виконує свою функцію як флот, як військово-морський флот, ну, відсотків на 15. Зараз, ну, якщо, ну, це ракеті байдуже, куди запускають, якщо є ціль, програмується політ ракети, да, тут головне, що ракета може літати і поза зону, ну, вона, там головка самонаведення, вона може, ну, бути спрямована без зовнішнього керування.
100%.
Ця ракета, тобто вона може літати в режимі тиші. Ну, це не зовсім правильно, але так зрозуміліше буде в режимі радіомовчання, то кажуть. Чи можна вражати кораблі? Ну, навіть в бухті вона може маневрувати, і, ну, найбільш небезпечно для росіян те, що ракета може летіти на дуже низьке, на дуже невеликій висоті, і тоді її, ну, над морем, там немає ніяких перешкод, не не за якісь дерева чи
Ну, ландшафт, да.
якісь холми. Тобто, да, низько може там літати, я впевнений, метрів 50, а може навіть і менше. Хоча наш Нептун літає на висоті 3 метри, тобто тут є ще питання, що краще.
Ого.
Але так можна використовувати проти кораблів, ну, тим більше, якщо вони вийдуть на рейд, то якщо вони, точніше, якщо вони вийдуть з рейду і вийдуть на планувати пуск от тих самих калібрів, то вони вразливі. От тут от ми кажемо, вони вийшли і готуються до пуску, і тут, поки ми будемо погоджувати, ну, вони можуть вже здійснити пуск корабля. Так одразу ми можемо нанести удар, F-16 піднімається, відстань вистачає, долетить.
Угу.
Давайте продовжимо ще хороші новинки. Вчора під час візиту іноземних партнерів до України було заявлено про допомогу Україні, зокрема Норвегія спільно, здається, з Німеччиною профінансують закупівлю двох систем ППО «Петріот» для України. Ця кількість, ну от, чи змінить вона істотну ситуацію з захистом критичної інфраструктури в Україні? І взагалі, ми вже говоримо багато, але от чіткої відповіді ніколи не отримуємо. Скільки треба таких систем, щоб захистити все небо, закрити всю Україну?
Є була відповідь. Про це казав президент Зеленський ще півроку раніше, що нам потрібно орієнтовно 25 комплексів «Петріот» для того, щоб, ну, закрити повітряний
Угу.
Угу.
простір саме від балістики, бо від шахедів, ну і крилатих ракет, ні, можна по крилатим ракетам, із «Петріота» по крилатим ракетам, але сенсу немає, там є інші зенітно-ракетних
Угу.
Дороговато, да.
комплексів.
Угу.
Ну, дороговато і безсенсово. Ну, це протиракетне все ж таки, або проти балістики.
Угу.
Ну, 25 у нас немає, але ще 2 це буде, ну, кажуть, що у нас 8 є, ну, це знов таки може бути туман війни, не буде 10, це половина від того, що нам потрібно. Але, ну, додаткові критичні об'єкти ми зможемо захистити. Це серйозний комплекс.
Угу.
І головне, що він же не стаціонарний, він переміщується, його можна перевозити, враховуючи дані розвідки, які в нас є, можна переміщувати і
Ну і захищати регіони, да, про які, можливо, будемо знати завдяки розвідці, куди буде бити, намагатися Росія, правильно?
охороняти різні об'єкти.
Угу. Так, пане Олексій, ми вам дуже дякуємо.
Ну, знаєте,
Угу. Та-да, закінчуйте думку, будь ласка.
ну, те, хто мешкає в Києві, вони ж інколи бачать, як їздить щось дуже схоже на Петріот, переміщується. І куди він їде, ми не знаємо точно, але ми бачимо, що він дуже мобільний, дуже швидко переміщується і дуже швидко розгортається.
Але треба більше.
Для тих, хто в Києві це бачить, друзі, це не Петріот, забули, все, щось проїхало.
Ну і дякуємо вам дуже, що...
Ну, щось схоже, я скажу, щось схоже на Петріот.
Да, щось схоже. Да.
Дуже дякуємо вам, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Військовий оглядач, учасник російсько-української війни Олексій Гетьман був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.